Це в нас з вами опеньок луговий. Як ви знаєте, це такий грибочок, який збирає, збирати хочуть всі, всі бояться, не знають, як його розрізнити. Запах я вам через камеру не передам, але дещо покажу. Ну, де ви ще таке побачите? В більш старших грибів так особливо не зробиш, але коли грибочок молоденький, ось так от завернути, закрутити ніжку, будь ласка. Збирають оці гриби в шапинки, тому що ніжка насправді дуже-дуже така тверда. Швидко вони підсихають, швидко виростають, швидко вони наростають, швидко так темнішають. Такі темні краще не брати, вони повинні бути світліші. Ніжку можна брати для того, щоб посушити, а взагалі для приготування вона не годиться. Дуже-дуже тверда, ви її не розжуєте. Шапинка може бути з зональностями. Зараз дуже сухо. От, ще зональність тут цю видно. Ніжка гладенька, але якщо вже зональності немає на шапинці, а вона чисто біла, це також все окей. От. Ніжечка тверда, ось така тверденька, майже пуста, тобто якась дірочка там є. Де ще маленький, ось, покажу на більшій частині, бачите? Іноді гриб буває червивий, дуже часто можу навіть сказати. А ще в нього такі широкі пластинки. Побачити, наскільки вони широкі, можна лише в порівнянні з якимсь іншим грибом. Знайду, покажу, наскільки вони насправді широкі, як для такого виду. А ще в них дуже класний запах. Він, як кажуть, схожий на абрикосову кісточку. Я ніколи її, чесно сказати, не нюхала. Сподіваюся, що так. Мені більше схоже на запах мигдаля. Ну, це вже більш, направду, схоже.
Ось бачите, грибочок трутовик. Зверху, Катя каже, дуже-дуже був схожий. Дуже схожий, але якщо їх перевернути, то у одного трутовичка у нього ось такі, якби, дірочки. Цей трутовичок, він дуже твердий, ви його не з'їсте, трутовичок ячеїстий. А, ось такий в нього низ, зовсім-зовсім інший грибочок. Але якщо зверху подивитися, то насправді можна переплутати. Тому перевертайте грибочок, дивіться, щоб він у вас був саме з пластинками. Ось такі трутовички тверді не збирають, тому що вони не їстивні через свою цю консистенцію, дуже-дуже гумову. Ну, як тобі грибний, ні? Можеш його розрізати, розірвати, якщо зможеш. В тебе руки, як не знаю в чому. <laughs> Все, як люблять мої підписники, щоб руки були максимально брудні. Ну.
Ну, поки молодий, він може і рветься.
Ні, він рветься, він не буде рватися, просто ти його не прожуєш, навіть якщо варити.
Така сіточка класна.
Угу. Так що тобі по запаху є щось чи ні?
Ну, такий грибний, як, як трутовик, але ці мені більше подобаються.
Ну, класний. Так, ну, ви спитаєте, що з цими грибочками маленькими, нещасними можна приготувати? Абсолютно все. Їх не треба відварювати. От якщо, наприклад, їх просто так посмажити, буде вже дуже-дуже круто. Угу. Тут багато, коли цвіте, дуже красиво. Опа. Ну, поки да. Подивимося на цей.
На пласти... на відбиток.
Ну да.
Я не сильно стабільний.
Стабільність наша. Наше все. Ну, бачите, це в нас сіро-рожевий. Як ми впізнали, тому що є ось ці насічки на кілечку. Так що можна спокійно брати. Хочеш, можеш на, відрізати. Можеш почистити, я не знаю.
А ну. Хі, все, мені пора такий ніж.
Ну.
Ну і плюс оці рожеві його.
Але я скільки бачила їх не рожеві, ти знаєш?
Да?
Угу. Ну, нічого, помиємо.
А, тут ще один малесенький є, взагалі маленький-маленький такий. Ще й не червиві повинні бути.
Ні, кла...
А, це нормально, це для них нормально такі п'ятнички.
Класні, класні.
Угу.
Дивись, маленький ще.
Маленький. Бачите, можна і вирвати, можна і зрізати. Робіть, як вам подобається. Не морочте собі голову, як я кажу. Це в нас з вами маслюк зернистий. По-перше, це доволі таки літній вид. Шапинка, як у кожного маслючка, знімається. Ось так. Її знімати тут не обов'язково. Це вже на вас. Але, бачите, у цього вида немає на ніжці зовсім-зовсім ніякого залишка кілечка, покривальця чи як павутинки. Кожен називає як хоче. Трубчастий гриб, дуже, до речі, смачний, звичайний, як звичайний маслючок. Часто буває червивим, якби без цього. Ну, нічого страшного, якось переживу. А, але не було на ніжці нічого, ніяких кілечок, тому цей вид саме зернистий.
Потім розберусь.
Коли дуже велика червивість якось тут, то я, звичайно, такий гриб не беру. Тому що він буде весь червивий, ну, не зовсім, як бачите, <laughs> ну, це неприємно. А, але коли маленька червивість, декілька дирочок, мене це якось ніяк не зупиняє від збору такого грибочка. Ну, а ви пишіть, чи збираєте червиві гриби, як до цього відноситесь. Дивись, до.
Да, маленький.
Оце самий малесенький, просто зернистий. Він, ну, він такий будюнька. Ось іноді отакі можете знайти. У цих малесеньких дуже часто такі крапиночки знизу. Дуже часто, напевно, в дев'яноста відсотках випадках, коли я знаходила маслюк зернистий молоденький, в нього були знизу ось такі крапиночки. Те це ок. Так треба. Так треба, дуже така гігрофанна. О. Гігрофанний гігро... Почекай. Гігрофанний гіменофор. А? Ти поняла? На.
Іро, пора до логопеда.
Ну, якщо диктор, то телебачення, то тобі треба скороговорки оці.
Ой, я навіть не знаю, як їх.
Оце якось хтось цим займається. Якось є. Це Костяника, кстати, колись бачила Костяника?
Ні.
А червивий на чому світ стоїть?
А що там?
Мухомор сіро-рожевий. Червивий, червивий.
Я не впевнена, але щось підозріле.
Де? Оцей?
Да.
Взагалі, мені здається, що це маслючок.
Ну, може, і маслючок. Я його знизу не дивилась.
Маслючок.
Маслючок?
Да, цей зернистий. Дивися, ось ці капи, крапинки, як тобі казала. Не бачиш? Маслючок. Ну да, він як сухий, так він якийсь такий, наче, <laughs> наче й не він.
Наче гумовий.
Фу.
Головне каже, не впізнаєш?
Ну, ну їх тут багато. Це ми збираємо опеньки лугові. З зональністю.
Mm.
<laughs>
Наче справжній опеньок.
Но.
Червивий.
Дуже часто зараз, так. Ось так у нас маслючки тут малесенькі. Деякі червиві, деякі не червиві, нічого страшного. Ми з цим якось впораємось. Ну, нормально. Вони часто дуже погризані, їх гризуть слимачки. Дуже люблять жерти. Ну, такі п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, вони, бачиш, вони дожирають тут ніжку, а шапинку особливо не їдять.
Можна висушити, якщо що.
Та я тебе умоляю. Як казала моя мама, в соленій воді мочимо.
О, я так ягоди роблю.
Ні, на мої.
А,
Де?
ось. Диви, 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 які манюсі.
Ти боже мой! А де той другий?
Вона.
Ага, ну так давай. Який хочеш? Маленький хочу, да?
Маленькі хочуть, о.
Так бери маленький.
Маленькі всі хочуть. Покажи хоч одну людину, яка маленький не хоче.
Смотря що. <laughs> Можеш. Так там є ці крапиночки, да? Він як закритий, так там.
Ага. Он. Не знаю.
Ну.
Видно, не видно?
Видно.
Видно. А, слизнявий.
Пахне хоч. <laughs> Я тут поставила, чуть на нього чотири рази не став.
О, я ще знайшла.
Ну, так хоч нас грибів назбираємо, блін. А ми сюди не хотіли, да?
Е, мабуть.
Ти сказала, що тут щось взагалі не то пальто. Надо <laughs> звідси йти. А тут у нас ростуть плютеї. Плютеїв є дуже багато видів. Це один з них. Ось. Е, найчастіше в нас зустрічається плютей оленячий. Ці гриби, вони їстивні, але не мають смаку, не мають запаху особливого. Як я вже не один раз казала, мені запах цих грибів схожий на таку, знаєте, сиру-сиру картоплину. Просто сира картоплина. Ну, бувають гриби, у котрих є свої запахи, дуже цікаві, і вони не завжди грибні. Так ось у плютеїв в основному ось такий запах сирої картоплі. Чому гриб зрізала? Гриб їстивний, але взагалі без ніякого смаку. Сьогодні в нас якось не дуже густо. Ну і для того, щоб щось посмажити, вони взагалі підійдуть також. Ось іще один. В основному ростуть на деревині чи біля деревини. Це дерево руйнуючі гриби. Дуже така в них ніжечка світленька. Вона м'яка, але я її не беру. Ну і тут запах навіть, навіть відчувається з такої далини. Що там?
Іди побризкаю тебе.
Ні, бо я вже якось звикла, ти знаєш. Отак от зупинишся, і ці комари тебе хочуть просто доїсти. А. Це дуже брудний. А. Нормально. А. Вони мене там жируть. Бо вони нас доїдять.
Дивіться, а ось це вже зовсім інший гриб. Чимось схожий на наш опеньок луговий. Бачите? Але подивіться на частоту пластинок. Які вони ріденькі у опенька лугового і які вони часті у цього гриба. Це в нас колібія лісолюбива. Показувала я вам вже цей гриб. Ростуть вони в один і той самий час, в основному в одних і тих самих місцях навіть. Особливо, якщо це в лісі. Ось ще опенячок луговий. Бачите? Пластинки майже одного кольору, але якщо у опенька лугового вони, наприклад, ну дуже широкі, бачите, які широкі, то тут дуже малесенькі і такі навіть їх можна пом'яти. І вони мнуться. Тут, якщо ви будете м'яти, то вони просто почнуть ламатися, тріскатися. Тут вони навіть якось так приліплюються. А колір, звичайно, однаковий. І ніжка у колібії лісолюбивої водяниста. У опенька лугового ось така вона біловато-суховата. А щодо заміни і страху заміни, неважливо. І той гриб, і той їстивний. Але опеньок луговий смачний, колібія лісолюбива, ну так собі, на лісолюбителя. Ну і те саме стосується аромату. У колібії лісолюбивий він такий трішечки грибний, до речі, ще її називають опеньком весіннім, незалежно від того, що вона росте ще й на початку літа. Ну, а у опенька лугового, ну, як ви знаєте, дуже класний, класний аромат. Ну, що нарвала?
Угу.
Тепер пахне, так? З корінням прям довбала.
Я посижу.
Тут їх просто полігон.
Але воно таким, наче півколом.
Ну, відьмине коло, як кажуть, да? Як кажуть, які ще поганки ти, Іра, принесеш додому? Ну, цих поганок у мене. От як знаєш гриби різні види, так і приносиш з лісу щось. Нормальні люди пройшлись би, прогулялись би, сказали б, грибів нема.
Ага.
<laughs> А ми тут.
Це е, була в Карпатах, і там на подвір'ї в траві теж росли ці опеньки лугові. І мені місцевий каже, а, то якісь жаб'ячі гриби, да.
Угу. Жаб'ячі, да-да-да-да. А ні, воно страшне, ти можеш, правда.
А там в Закарпатті вони жаб'ячі, жаб'ячі гриби, жаб'ячі, всі жаб'ячі просто. Чого жаб'ячі? Ти не питала, чого жаб'ячі?
Я, я не знаю, чому жаб'ячі, я, до речі, запитувала про інші гриби. Ну, ж, ну, там же ж не тільки білі однозначно ростуть, але вони білі збирають.
Ну да, вони кажуть.
І я кажу, ну, типу, а чого?
І все.
А як так? А що, більш ніякі інші не збираєте? А вони кажуть, ну дивися, ми коли заходимо в ліс, ми тут так ідемо, збираємо різні гриби, так, щоб можна було юшку якусь зварити там чи посмажити на пательні. А потім все, якщо ми набрали на пательню, ми більше ті гриби не збираємо, а збираємо тільки білі.
Угу.
Ну, я так підозрюю, що це чисто ради того, щоб якщо нічого не знайдуть, то пожруть, що назбирали.
Продать.
А якщо знайдуть, то нащо собирати ті, якщо знайдуть білі.
Ну да. Подивіться, які гарні, яка зональність збережена. Так буває рідко, як ви зрозуміли з сьогоднішнього відео. Тому не орієнтуйтеся саме на верх шапинки, навіть якщо ви про них, про ці гриби читаєте десь в літературі чи дивитесь якісь відосики. Ось так буває, але не завжди. Взагалі, якраз сушить їх, це саме воно. Це навіть краще, чим їх сирими щось робити. Ну, як сирими. А знаєш, чим їх краще всього збирати? Ножицями. Було б взагалі б круто. Ну, щось мені навіть в голову не прийшло з собою ножиці взяти. То воно ж повинен...
Я боюся порізатись.
Ні, обережно ти що. Ось ще під листочку. Ага, такий. Цей запах, він навіть, навіть на відстані відчувається. Цей кісточки чи мигдалю. Дуже серйозний запах. А ось це вже навіть зверху видно, що це колібія лісолюбива. Бачите? Ось так перевернемо. Дуже-дуже ріденькі пластиночки. Ось вони ростуть поряд, тому що буквально в сантиметрі, як я кажу, вже росте опеньок.
Дивіться, раз. І ось другий. Ну, реально, ну як можна їх не відрізнити? Тепер бачите? Бачите цю різницю? Частоту пластинок, колір трішечки відрізняється, ніжка. Дивіться на структуру ніжки. Інша вже, зовсім інша. Тут як водяниста у колібії, і така трішечки як шершавенька опенька. Але ще раз повторюю, обидва види їстівні, а, ну, звичайно, смакові якості будуть різні. Тому колібію, оцей весінній пеньок, я не збираю, мені він не цікавий. Але теоретично наплутати можна, нічого страшного. Ну так, сьогодні у нас полювання а, виявилося саме за луговим опеньком. Так буває дуже рідко, в основному росте неймовірна кількість грибів, а тут у нас ось ми виступили саме по цьому виду опеньків. Ну, опеньки вони не завжди ті, які ростуть під пеньками чи або біля пеньків. Цей гриб, наприклад, взагалі росте лише з землі. Але ми називаємо його опеньком луговим. Ну, так і так. Дивіться, скільки. Хач! Щас, щас всіх заріжу.
А оцей взагалі якийсь такий коричневий.
Так, ну, мені вже здається, ми назбиралися. Назбиралися?
Ну таке. П'ять з десяти.
П'ять із десяти. <laughs> Ну, щось да було.
Були комарі.
Були комарі. Так що?
От комарів якраз було на сто з десяти.
<laughs> Так вилазимо?
Ні.
Ні? Ні.
Пішли далі, Іра, не халтур.
Пішли так.
Я сьогодні в лісі нічого не надкусила і не полежала.
А я не знаю.
Яке я можу зробити то? О!
<laughs> Насправді класний, да?
Такий антистрес.
А, ще й мокренький. Це в нас трутовик швейниця. Один з небагатьох трутовиків, які ростуть просто з землі. Звичайно, тут є якісь коріння, а там з цими коріннями цей трутовик якби має зв'язок, але сам по собі, як би це не було дивно, виглядає, що він росте тупо з землі. Ну, якби так воно і є.
А чому швейниця?
А я не знаю, хто це такий. Якийсь швейніц був. Знайшов цей трутовик. Може, того і швейніц.
Ти знаєш, як кошенятко, так хочеться потіскати, таке його так хочеться. Так.